Аварійно-ремонтна майстерня на колесах. Коломийський водоканал тепер має нову машину. Її використовуватимуть для швидкого реагування на аварійні ситуації. Це чи не єдиний такий транспорт, придбаний для комунального підприємства за останні десятки років.
Працівники Коломийського водоканалу оперативно готуються до ліквідації ймовірної аварійної ситуації і водночас випробовують аварійно-ремонтну майстерню на колесах. Вона обладнана усім необхідним, щоб уникнути неприємних наслідків.
Вся техніка, яка знаходиться на нашому підприємстві, вона вже морально застаріла, так як була закуплена ще у 80-х роках, початок 90-х років, і потребує багато матеріальних затрат, витрат на паливо-мастильні матеріали. І тому було прийнято рішення і погоджено з органами місцевого самоврядування про закупівлю нової спеціалізованої техніки. Автомобіль в основному, як то кажуть, то обладнаний таким першочерговим устаткуванням, яке використовується при ліквідації аварій чи там при обслуговуванні водопровідних мереж. Тобто ця техніка буде служити для експлуатації саме водопровідних мереж. Також націлені на тому були, щоб і комфорт аварійної бригади був для того, щоб вони почували себе в комфортних умовах, там обладнаний автомобіль автономним опаленням, що в зимовий період то грає велику роль для обслуговуючого персоналу. Обладнаний також він мотопомпою, генератором і зварювальним апаратом, пристроєм для різання труб.
З міського бюджету виділили кошти, провели процедуру закупівель і придбали автомобіль для водоканалу вартістю 2 мільйони 660 тисяч гривень. Тепер місцеві обранці знову вирішили допомогти фінансово комунальним підприємствам, розповідає міський голова.
Депутати підтримали наше рішення, виділено ще статутні коштів для водоканалу, для полігону екології, для Зеленсвіту. І якраз там і будуть кошти закладені, і так само для рятувальної служби для закупівлі нової техніки. Тому що ми знаємо, що на водоканалі, я думаю, що вже років 30 не закуплялася така техніка, бо ми бачили, які це були старі газони. Вони вже як морально застарілі є, так і некомфортні. Це є сучасна нова машина, яку ми купили за наші кошти бюджету наших платників податків.
Надія Ніплюхіна, Сергій Гурин для подій телеканалу НТК.